Присягнув на вірність Україні і не зрадив клятві. Зі служби у Криму повернувся на Черкащину військовослужбовець Алан Демченко. Родом він із Катеринопільщини, навчався в Оршанецькому центрі Державної прикордонної служби України. Потому служив у Сімферополі. Прикордонник каже, коли російські бійці запропонували перейти на їхній бік, не зміг цього зробити, адже всім серцем відданий батьківщині.
Приїхав додому, тому що там в зв'язку з тим, що почали накалятися події в Криму. Приїхали, як вони кажуть, представителі руського народу, захотіли остатися в Криму. Як вони сказали, ми останемося надовго, точніше навсігда. Пропозиції, звісно, були. Пропозиції були насчет підняття заработ- зарплати, пропозиції насчет лучшого, ну, пода- лучшої подальшої служби. Батьківщина моя в Україні, виріс я в Україні і давав присягу я на вірність народу України. І за це і вернувся в Україну.